Вітаю! Ви на каналі Ерін. Наша історія починається у дві тисячі дев'ятому році, коли молода, вперта і сповнена мрій Пек Су Чжон стоїть на порозі дорослого життя. Вона готується до вступу в коледж, мріє про своє перше кохання, але понад усе прагне одного – ніколи не дозволяти, щоб хтось її принижував. Су Чжон не з тих, хто мовчить, коли когось ображають. Коли її молодшого брата осоромлюють в онлайн-грі за невдачу на складному рівні, вона без вагань бере керування на себе під його акаунтом. Не минає й кількох днів, як вона не лише проходить складні місії, а й набирає стрімкої популярності серед гравців. Серед численних супротивників вона зустрічає загадкового і досвідченого гравця під ніком Чорний дракон. Їхнє знайомство починається із суперництва, але згодом між ними виникає щось більше – повага, довіра, а згодом і справжнє партнерство у грі. Чорний дракон вводить Су Чжон у своє ігрове коло, і так народжується щира онлайн-дружба. У віртуальному світі гри зв'язок між Су Чжон і Чорним драконом поступово міцніє. Їхня співпраця переходить у дружбу, під час якої вони починають ділитися подробицями свого особистого життя.
동생 모임. 왜 남동생 이름으로 게임하는 거야?
Су Чжон – дівчина, що втратила матір, має відстороненого батька і молодшого брата.
난 괜찮아.
Чорний дракон – сирота і єдина дитина.
사실은 부모님이 안 계시거든.
З часом вони домовляються покладатися один на одного в грі, а згодом
오빤 나한테
대답을 함께 짜고 싶어?
обмінюються номерами телефонів, щоб підтримувати зв'язок поза нею.
난 무조건 연사. 오빠 같은.
На цьому етапі Су Чжон уже відчуває до нього симпатію, що поступово переростає в закоханість.
아, 문파 전무한다는 얘기 들었지?
Її приваблює його емоційна зрілість і
보고 싶다, 딸기야.
나도.
постійна підтримка.
나.
Зрештою, команда геймерів вирішує зустрітися в реальному житті. Су Чжон у передчутті. Вперше вона побачить чорного дракона наживо. На зустрічі вона знайомиться з іншими учасниками, зокрема з Хаджин,
오늘 아마 너 때문에 나오는 걸걸?
염룡인 언제 오려나?
ще однією дівчиною з команди.
우리도 염룡이 처음 보거든.
Але на всіх чекає несподіванка. двадцятидвохрічний чорний дракон виявляється п'ятнадцятирічним підлітком.
야, buongiorno.
계급이 뭐였는데?
중사?
Су Чжон шокована. Вона розчарована і звинувачує його у брехні, називаючи шахраєм. Не витримавши, вона йде, але він вибігає за нею і зізнається в почуттях.
딸기 좀 들어줘.
Каже, що вік не має значення, бо між ними був зв'язок.
이 흑염룡의 마음에 당신이 들어온 거는
Для нього вона не випадкова людина, а доля.
우린 운명이야. 내 사랑.
Кульмінацією став урочистий жест чорного дракона, коли він вручив їй половину парного ланцюжка.
부디.
Її у вигляді ключа, його у формі замка. Це мало б бути зворушливо, але Су Чжон, ошелешена всім, що сталося, не витримала.
문제는 너야.
Вона розгромила юного дракона словами, не залишивши шансів на романтичну ілюзію, й ефектно покинула зустріч.
존재 자체가 극혐이라고. 내 실력 덜 떨어진 말투까지. 게임?
Його з розбитим серцем відправили назад до післяшкільної академії, з якої він утік заради цієї мрії.
Так завершилася одна з найсмішніших сцен і водночас катастрофічне перше кохання Суджон.
누군가에게 기대려 몸을 기울이다가
У теперішньому часі Суджон очолює стратегічний відділ універмагу Йонсун.
쓸데없는 소리 할 시간
Вона здобула репутацію людини, що вміє стримувати амбіції директорів.
왜 그만두시는 거냐고.
Після зустрічі з нею вони зазвичай ідуть самі. Новим директором стратегічного відділу має стати пан Джу Йон, спадкоємець корпорації Йонсун Груп.
삼 분 십오 초나 늦으셨네요. 반, 주, 연.
Як і більшість нащадків великих династій, він змушений жити без права на помилку, приховуючи власні бажання, аби довести свою
대대적으로 언제나 완벽한 모습일 것. 삼. 이상적인 경영인으로서의 이미지를 했...
예전처럼
цінність у очах суворої бабусі Чон Хьосун. Але є те, чого ніхто не повинен знати. Коли Джуйон не виконує роль ідеального спадкоємця, він замикається у своїй таємній кімнаті серед фігурок, коміксів і відеоігор, де дозволяє собі бути собою. Уночі, змінивши костюм на шкіру й свободу, він зникає в ритмах рок-клубів, у гомоні міських вулиць, де ніхто не чекає від нього бездоганності.
버리지 못하겠으면
У той час, як більшість спадкоємців приховують свої рани за мовчанням і холодом, Джуйон проживає їх, перевтілюючись у нічне альтер-его, але ця подвійність небезпечна.
더욱 철칙을 준수하라고 당부하셨습니다.
Якщо його бабуся дізнається про все, наслідки можуть стати непередбачуваними. Їхня перша зустріч зовсім не романтична. Джуйон, повертаючись із чергової нічної пригоди, випадково врізається в машину Суджон. Його подвійне життя зависає на волосині, тож він уникає розголосу і зникає.
어딜 가요?
Наступного дня вона входить до офісу новопризначеного директора, аби привітати його, саме в ту мить, коли він знімає сорочку. І, звісно, на його спині величезне тату дракона. Джуйон не просто спадкоємець, він чорний дракон.
너
Суджон шокована. Хлопець із нічної пригоди – її новий керівник. Вони швидко погоджуються, що краще забути про ту випадкову зустріч. Та доля, здається, має інші плани. Вона ще двічі натикається на Джуйона, коли той намагається бути простим хлопцем.
그거 드시게요?
여기 에스프레소 주세요. 트리플 샷으로.
엄마, 이 아저씨 이상해! 엄마 어디 갔어?
이건 그냥 장난감 같은 게 아니라 백수죠.
Висновок для Джуйона очевидний.
위험도 이 단계 기억상.
Її треба прибрати з поля зору. Він починає провокувати Суджон на
가 C 연기를 까불어?
바다에 뛰어들 준비는 다 됐다고 확신합니다.
нарадах, але вона щоразу виходить переможецею. А змагання з випивки на корпоративній вечері закінчується для нього принизливо.
본부장님, 일어나세요.
Вперше в житті він програє.
백수정.
Наступного дня, ще не оговтавшись від поразки, Джуйон випадково чує, як Су Чжон скромно згадує свою перемогу у змаганні з випивки.
어제 반복 대단하세요, 진짜.
Це зачіпає його самолюбство.
일 안 합니까?
Він різко наказує їй знати своє місце.
분리수거 당하고 싶지 않으면
У відповідь прокидається її добре знана репутація
너야말로 감히 뭔데 사람을 무시하고 모욕.
사표부터 가져오고 말하죠.
убивці директорів, і конфлікт ледь не переходить у відкриту сутичку. Су Чжон доводиться стримувати. Джуйону ж нагадують, ще одна подібна витівка, і його
아님이 직장 내 괴롭힘이나 갑질로 신고를.
압니다, 저도.
можуть офіційно звинуватити у зловживанні владою.
과했던 거.
Минуло лише кілька днів, а Джуйон уже втратив самовладання. Су Чжон діяла йому на нерви так, як ніхто раніше. Він доручає своєму другу, головному дизайнеру Кім Шинвону, провести неофіційне розслідування.
오늘부터는 용성백화점 전략기획본부 본부장. 잠깐 봅시다. 너 드디어 여자한테 관심 생겨서 조사하라고 했던 거 아니야?
Висновки прості і тривожні.
먹을 땐 좀 무섭고 같은 배 할 땐 든든했죠.
Су Чжон інтенсивна, одержима роботою і настирлива, інакше кажучи, саме те,
팀장님이요? 완전 제 롤모델인데.
잘 생각했어.
чого Джуйон підсвідомо уникав і водночас шукав.
이제 이겨내자. 응?
Бо з моменту, як його покинула перша любов, він не дозволяв собі жодних почуттів.
됐어. 이제 필요 없어. 다 끝났으니까.
Іронія в тому, що та перша любов теж Су Чжон.
이거 아니야? 아니 근데
І, звісно, жоден із них поки що цього не знає.
용성의 후계자라고요, 방 본부장님.
Су Чжон дізнається правду. Джуйон виявляється спадкоємцем чеболя.
아, 아, 자, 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 그러니까요.
Її перша реакція – байдуже пояснення його поведінки родинним походженням.
싸가지가 재벌급이더라.
Друга – занепокоєння щодо власної роботи.
야, 그럼 진짜 자기는
Та попри сумніви вона обирає не просити, а діяти, навіть якщо для цього доведеться
좀 일하고 싶단 말이에요.
재벌 중에 더럽지 않은 재벌 못 봤거든, 내가.
вдатися до шантажу. Після завершення робочого дня Су Чжон потай слідує за Джуйоном. Він зникає за рогом офісної будівлі, і діловий костюм поступається місцем шкіряній куртці. Вона йде слідом, мов тінь, аж поки він не заходить до рок-клубу.
조심.
Клуб оживає, і Су Чжон на мить втрачає дар мови. Джуйон у своїй стихії, розкутий і справжній. Вона швидко отямлюється і фіксує все на камеру. Докази потрібні не для спогадів, а для шантажу. Реакція не забарилася. Джуйон з'являється в її квартирі з такою швидкістю, що фізика знімає капелюха. Замість драми – угода.
백수정 씨에 대한 내 계획.
Вона видаляє фотографії і погоджується бути на зв'язку, коли він викликає її на роботу.
말살을 금한다. 백수정은 반주영의 호출에 즉각 응한다.
Він гарантує збереження її місця. Су Чжон приймає правила гри. Її дивує лише одне, що шантаж подіяв.
문신하실 때 안 아프셨어요?
Чому кілька фото молодого чоловіка, який просто відпочиває, це така таємниця?
해놨는데요. 문신아니.
Невже чебольний спадкоємець не людина, думає вона.
회사랑 완전 딴판이네.
Але, схоже, статус накладає не лише привілеї, а й мовчазний обов'язок нести свій хрест у тиші.
아니요. 일단 좀 둘러보죠.
Перший тиждень завершується для Су Чжон несподівано – вечіркою для елітних спадкоємців, куди вона приходить як супутниця Джуйона.
나 본부장님 안심시켜드리려고 오긴 했는데요.
«Тільки не уявляй мене як свою дівчину», – попереджає вона. «Без проблем, я не фанат казок про попелюшок», –
누가 더 얽히기 싫을 것 같습니까?
어려서 좋으시겠어요.
відповідає він з тією ж прямотою.
별로.
Атмосфера, як і очікувалось, блиск, пиха і словесні дуелі.
너무 진짠가 보네. 그거 걸레라고 했는데?
Джуйон встигає вступити в конфлікт із черговим самозакоханим спадкоємцем, а інший, ще нахабніший, робить непристойну пропозицію Су Чжон.
네가 나한테 까부는 게 늘 재밌긴 하네. 응, 맞아, 제발. 홍대 와서 나랑 놀래? 침대에서.
Вона не з тих, хто пасує, відповідає різко і безкомпромісно. Джуйон прибуває вчасно, щоб фінально підкреслити сцену, виштовхує залицяльника в басейн. Вихід із вечірки гідний фіналу серії. Він бере її за зап'ястя, кидає через плече «Кохана, поїхали» і веде геть.
애기야, 가자.